Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний RENAULT MODUS. Автомобіль пригнано з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований. Авто готове до реєстрації на нового власника. Це у нас 2005 рік виготовлення, перша реєстрація автомобіля 2006 рік. Двигун стоїть 1.6 бензин, звичайний атмосферний двигун та автоматична коробка передач. Автомобіль в гарному стані, гарний колір, на легкосплавних дисках. По кузову авто без корозії, без дефектів. ДТП не був авто. Лобове скло оригінал, над лобовим висічки сколів немає. Оригінальний підтверджений пробіг даного автомобіля невеликий, є всі сервісні документи, є інформація, де автомобіль купувався, з яким пробігом, максимально прозора сервісна історія. Давайте заглянемо в багажник. Є полочка в нас. Дивіться стан багажника, все чистеньке, ціленьке. Тут у нас домкрат, ключ, буксировочний гак. Знизу встановлена запаска. З автомобілем додається другий комплект коліс на дисках, на зимовій гумі. Давайте заглянемо в салон. Дивіться стан карт, сидіння, все чистеньке, ціленьке, килимки. По комплектації передні склопідйомники маємо. Автоматична коробка передач, штатна магнитола, кондиціонер, підігріви сидінь. Двигун запускається чудово. Пробіг даного автомобіля 97 тисяч кілометрів. Пробіг, друзі, 100% оригінал. Дивіться, є сервісні документи. Навіть диски якісь німецькі. Дивіться, скільки сервісних документів. Це все про обслуговування. Є сервісна книга. Останній зафіксований пробіг — це у нас 23 рік, 82 тисячі кілометрів. Пробіг можна перевірити по Renault Service. Є тюфи. Внизу під відео надам VIN-код для перевірки. Люба перевірка без проблем. Помилок у нас немає ніяких. Механічний ручник. Коробка перемикає чудово.
Стан панелі, дивіться. Карт, сидіння, все в максимально збереженому стані. Склопідйомники працюють. Електродзеркала з цієї сторони також працюють. Склопідйомник працює. В такому стані салон. Стан сидінь, дивіться. Карт. Робота двигуна. Також тут зафіксований пробіг 82 тисячі кілометрів. Наступне то на 100 тисяч, ні, 112, перепрошую. По болтах нічого не кручено, весь пластик, все в оригіналі. Також з цієї сторони нічого не крутилося, не знімалося. Двигун працює рівненько, екологія на місці. Так, і давайте показники фарби. 115, 123. Крила в нас пластмас передні. 115, 115, 116, 97, 146, 147, 147, 132, 132, 100, 111, 111, 178, 136, 169, 95, 170. Один косметичний підкрас є ось в цій частині. Все решта, друзі, оригінал. 119, 132, 114, 134, 115. Технічно та візуально автомобіль в гарному стані, вкладень не потребує. По електриці все працює, двигун, коробка в повному порядку. Кого цікавить дане авто, телефонуйте, автомобіль знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Деталі за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.